Більшість людей живуть так, ніби блукають безкраїм полем, не знаючи, що шукають. І саме тому вони почуваються розгубленими, тривожними, розчарованими. А ви? Чи відчували коли-небудь це почуття, коли прокидаєтеся, не впевнені, що робите зі своїм життям? Цей сум роз'їдає глибше, ніж будь-яка нестача грошей. Я зрозумів це рано. Коли я був ще молодим репортером, з невизначеним майбутнім, мені випала нагода взяти інтерв'ю в Ендрю Карнегі, найбагатшої людини у світі. Але мало хто знає, що сталося до того, як інтерв'ю закінчилося. Він запитав мене, чи є у вас чітка мета. У мене її не було. І зізнаюся, я почувався нікчемним. Але я також відчував злість. Не на нього, а на себе. Бо в ту мить я зрозумів, що без мішені мій розум марнував енергію, немов світло, що проходить крізь брудне скло. Тоді Карнегі запропонував щось, що змінило б моє життя, 19 років вивчення найуспішніших розумів моєї епохи. І там народилася моя мета. Той момент настільки глибоко закарбувався в моїй пам'яті, що навіть сьогодні я пам'ятаю це почуття, суміш страху та хвилювання. Страху тому, що я знав, що моє життя ніколи не буде колишнім. Хвилювання тому, що я нарешті знайшов гідну ціль для свого часу. А ви? Скільки ще ви будете блукати без напрямку? Чітка мета не усуває страху. Але вона дає вам привід рухатися вперед, навіть з ним. Коли людина живе без напрямку, вона не усвідомлює, що щодня марнує найпотужнішу силу, якою володіє, здатність обрати мету та спрямувати власний розум на її досягнення. Багато хто вважає, що їм бракує удачі, бракує грошей, бракує можливостей, але майже ніхто не визнає, що насправді бракує ясності. Відсутність чіткої мети створює постійне відчуття неспокою, цю мовчазну муку пробудження з відчуттям, що чогось не вистачає, навіть коли, теоретично, все гаразд. І якщо ви коли-небудь відчували це, цю суміш тривоги та порожнечі, знайте, що це ваш розум благає про напрямок. Я точно знаю, як ця відсутність напрямку може поглинути людину зсередини. Був період у моїй молодості, коли, незважаючи на роботу репортером, я й гадки не мав, куди йду. Моя зарплата була невеликою, мої амбіції були грандіозними, а моє бачення нечітким. І можу вам сказати, немає більшого болю, ніж відчувати себе живим, але не жити по-справжньому.
Можливо, ви знаєте це почуття. Ви прокидаєтеся, працюєте, сплачуєте рахунки, робите те, що потрібно, але глибоко всередині є питання, якому ви уникаєте дивитися в очі: чого я насправді хочу від свого життя. Саме в цей період, коли я все ще шукав свій справжній північний напрямок, я зустрів Ендрю Карнегі. І ця зустріч, яка здавалася просто черговим інтерв'ю, перетворилася на переломний момент не лише для мене, а й для мільйонів людей по всьому світу, на яких згодом вплинуло те, що він мені відкрив. Він ставив мені прості запитання, але гострі, як скальпель хірурга: чи знаєте ви свою мету? Що ви готові пожертвувати заради неї? Чому хтось має слідувати за вами? У мене не було відповідей. Чесно кажучи, це мене глибоко збентежило. Але водночас це щось у мені пробудило. Карнегі побачив у мені те, чого я сам ще не бачив. А потім він зробив ту пропозицію, що змінила мою долю: присвятити майже 2 десятиліття вивченню найуспішніших умів світу. Він вірив, що існує певний шаблон, психологічний код за людським успіхом. І я погодився. Я погодився, не знаючи, як я це зроблю. Я погодився зі страхом. Але я погодився, бо в ту мить нарешті народилася моя мета. І ця мета стала полум'ям, що веде кожен крок мого життя, навіть коли світ руйнувався навколо мене. У цьому сила чіткої мети: вона не усуває страху, але дає вам привід прорватися крізь нього. Вона не стирає труднощів, але дає вам сили їх витримати. Вона не обіцяє легких шляхів, але перетворює будь-який шлях на напрямок. Багато людей не усвідомлюють, що відсутність чіткої мети створює один особливий вид страждання – страждання від стагнації. Це страждання підступне, тонке і мовчазне. Воно не завдає болю одразу, воно завдає болю щодня потроху. Боляче, коли розумієш, що живеш один і той же рік, повторюваний знову і знову. Боляче, коли бачиш, як інші люди просуваються вперед, а ти залишаєшся на місці. Боляче, коли відчуваєш, що маєш потенціал, але не знаєш, куди його спрямувати. І, можливо, ви саме там зараз перебуваєте. Можливо, ви відчуваєте, що ваша енергія витрачається на речі, які не рухають вас вперед. Можливо, ви віддаєте всі сили, але не знаєте чому. І тому я питаю вас, скільки ще ви будете блукати без напрямку? Скільки ще ви дозволятимете життю вирішувати за вас, замість того, щоб ви вирішували за своє життя? Коли ви обираєте чітку мету, все змінюється. Ваш розум перестає витрачати енергію на сумніви. Ваші рішення перестають бути заплутаними.
Ваше тіло розуміє, куди йому потрібно йти. Ваші емоції узгоджуються зі шляхом. Мета – це як маяк, що освітлює дорогу, яка колись була невидимою. І статистично, люди, які мають конкретну мету, живуть довше, мають краще ментальне здоров'я, більше мотивації та навіть кращі фінансові результати, тому що вони знають, куди спрямовувати свою енергію. Але мета спочатку не повинна бути грандіозною. Вона просто має бути конкретною. Лише одна. Достатньо, щоб ви щодня прокидалися, знаючи, яким буде наступний крок. Карнегі сказав: розум, що зосереджується на багатьох цілях, не досягає жодної. Я бачив це підтвердження у житті сотень чоловіків і жінок протягом тих двох десятиліть, коли я вивчав людський успіх. Усі великі досягнення мали щось спільне, вони не марнували своє життя, намагаючись одночасно йти в кількох напрямках. Вони обирали один і йшли до кінця. І щоб показати вам, як це змінює долю, дозвольте мені поділитися чимось особистим. Був період до того, як моя мета повністю сформувалася, коли я майже здався в письменництві. Моя родина ледве зводила кінці з кінцями, я сумнівався у власній цінності і переконав себе, що, можливо, женуся за чимось надто великим. Я пам'ятаю, як гуляв на самоті вночі, мовчки питаючи, чи справді я призначений для цього. Цей тип сумніву є універсальним. І, можливо, ви стикаєтеся з чимось подібним. Але коли моя мета зміцніла, коли вона перестала бути бажанням і стала рішенням, все змінилося. Мені більше не потрібно було питати, чи варто це того. Я просто робив це. Сумнів втратив свою владу. Страх відступив. Мета взяла командування. Ось чому я кажу, ваш розум визначає вашу долю. Тому що доля – це не те, що ви знаходите, це те, що ви створюєте. І якщо ви ще не знайшли свою мету, з вами все гаразд, просто бракує рішення. Рішення, що дійсно має значення. Рішення, яка битва варта ваших безсонних ночей. Рішення, яке майбутнє варте ваших зусиль. І тоді питання стає неминучим, що ви готові переслідувати, навіть коли все здається складним. Відповідь не обов'язково має бути ідеальною. Вона повинна бути правдивою.
І коли ви знайдете її, або оберете її, ви зрозумієте, що решта вашого життя нарешті почне мати сенс. Правда, що лякає людей найбільше, це не нестача грошей, це нестача віри в себе. Більшість вважає, що їм потрібно більше можливостей, більше ресурсів, більше часу, більше підтримки. Але чого справді бракує, і майже ніхто не визнає, це віри в те, що вони здатні побудувати власне життя. Вражає, скільки людей живуть паралізованими мовчазним сумнівом, а що, як я не зможу? Цей сумнів здається невеликим, але він руйнує мрії, як терміти поїдають будинок зсередини. Повільно і непомітно. І ви це знаєте. Скільки разів ви не наважувалися щось спробувати, бо думали, що недостатньо гарні? Скільки разів ви відкладали рішення через страх помилитися? Скільки разів ви переконували себе, що хтось інший зробить це краще за вас? Це відбувається тому, що нас навчили вірити, що впевненість – це наслідок результатів. Хоча насправді впевненість – це початок усього. Віра передує досягненню завжди. Я глибоко зрозумів це, спостерігаючи за шляхом Генрі Форда. Він не був найрозумнішим чи найосвіченішим. Його розум, на початку, був таким же звичайним, як і у будь-якої іншої людини, що працювала в майстернях. Але була вирішальна відмінність: він вірив з майже впертою переконаністю, що може змінити промисловість. І всі з ним не погоджувалися. Досвідчені інженери казали, що його проект неможливий. Експерти тиснули на нього, щоб він здався. Люди сміялися з його наполегливості. Але він не приймав обмежень, які намагалися нав'язати йому інші. Він вірив в ідею не тому, що вона вже була грандіозною, а тому, що вирішив, що так буде. І ця внутрішня віра, не релігійна, а психологічна, започаткувала імперію, яка змінила б світ. Але справа не лише у Форді. Справа у вас. Скільки разів ви сумнівалися саме тоді, коли потрібно було вірити найбільше? Впевненість у собі працює як м'яз, якщо його не тренувати, він атрофується. І відсутність впевненості в собі – одна з найбільших причин, чому люди залишаються там, де вони є, навіть якщо бажають бути деінде. Наука це підтверджує, дослідження показують, що сприйняття власних здібностей визначає фінансовий успіх більше, ніж дохід родини чи формальна освіта. Іншими словами, віра в себе статистично збільшує ваші шанси на процвітання. Це не мотиваційна теорія, це людська психологія. Але, можливо, ви думаєте, як я можу вірити в себе, якщо моє життя досі не склалося? Це питання.
Яке тримає мільйони людей у глухому куті. І я кажу вам, вам не потрібно вірити, що ви вже здатні лише те, що ви можете стати здатними. Віра, що змінює долю, полягає в цьому: я можу навчитися всього необхідного. Саме ця віра вела кожну успішну людину, яку я вивчав. Це була не впевненість у собі в сенсі відчуття готовності, а скоріше впевненість у собі в сенсі дозволу собі розвиватися. І я знаю, як відсутність віри може роз'їдати людину. Були часи, коли мої власні результати були незначними, а відповідальність величезною. Були ночі, коли я сумнівався у своїй здатності рухатися вперед. Я не знав, чи зможу я написати твори, які вплинуть на світ. У мене не було готових відповідей. Але у мене був вибір – вірити, що я можу навчитися всьому, що необхідно, або прийняти, що життя понесе мене, наче човен без керма. Я обрав вірити. І цей вибір, який повторювався щодня, створив усе, що сталося потім. Відсутність впевненості у собі також створює небезпечний цикл. Коли ви сумніваєтеся у собі, ви дієте менше, коли ви дієте менше, результати не з'являються, без результатів сумніви зростають. Багато хто живе у пастці цієї спіралі. І ви, ймовірно, переживали щось подібне, той момент, коли ви хотіли розпочати проєкт, змінити роботу, навчитися чогось нового або інвестувати у щось важливе, але сумнів переміг. І найгірше, сумнів завжди говорить переконливим, раціональним, логічним голосом, але він глибоко оманливий. Він шепоче, що ви не готові, що це занадто ризиковано, що, можливо, хтось інший заслуговує на це більше. Але правда в тому, що цей голос не мудрість, а страх, замаскований під розсудливість. І, можливо, саме тому так багато людей сяють менше, ніж могли би неймовірні люди. Розумні, працьовиті, повні потенціалу. Але які недостатньо вірять, щоб зробити необхідні кроки. Ось чому я хочу запропонувати вам щось просте, але водночас глибоко трансформаційне. Протягом 7 днів, щоразу, коли виникає думка про вашу недостатність, замінюйте її єдиною фразою «Я можу навчитися всьому, що необхідно». Повторюйте це подумки, тихим голосом або навіть запишіть. Це вправа, яка створює нові ментальні шляхи, так само, як м'язи будуються в тілі завдяки повторенню, наміру та практиці. І я можу гарантувати, якщо ви зробите це чесно, ви помітите реальні зміни, навіть фізичні, як от повернення емоційної енергії до вашого тіла. І пам'ятайте, люди, якими ви захоплюєтеся, також відчували страх, вони також сумнівалися у собі. Їх також відкидали, висміювали, дискредитували.
Єдина відмінність полягає в тому, що вони рухалися вперед, попри все. Їхня віра не була зарозумілістю, це була емоційна відповідальність. Вони зрозуміли щось просте: якщо ви не вірите у себе, світ також не повірить у вас. І глибоко всередині кожна людина має іскру величі. Зерно лідерства. Іскру творчої сили. Але це зерно проростає лише тоді, коли ви берете на себе відповідальність за віру у себе, перш ніж з'являться будь-які зовнішні докази. Тому що розум, який вірить, діє. Розум, який діє, прогресує. А розум, який прогресує, трансформує ваше життя зсередини назовні. У житті настає момент, коли всі ми проходимо випробування не долею, не удачею, а наполегливістю. І саме тут більшість людей здається. Не тому, що вони слабкі, а тому, що нас навчили вірити, що якщо щось не відбувається швидко, то цьому не судилося статися. Ця ідея руйнує більше мрій, ніж будь-яка реальна невдача. Скільки разів ви з ентузіазмом починали щось, лише щоб покинути це на півдорозі, коли усвідомлювали, що результати не прийдуть так швидко, як ви бажали? Це звичайне явище. І саме тому так мало хто досягає бажаного, тому що вони плутають затримку з поразкою. Я пізнав силу наполегливості найболючішим способом. Коли я почав роботу, яка пізніше стала найважливішою книгою мого життя, я й гадки не мав, що вона від мене вимагатиме. Слова наче уникали мене, ресурсів було обмаль, а життя вимагало від мене більше, ніж я міг дати. Був період, коли я втратив практично все. Моя родина стикалася з труднощами, рахунки накопичувалися, і тиск був настільки величезним, що я ледве дихав. Але ніщо не зрівняється з тією особливою ніччю. Ніччю, коли мій син плакав від голоду, а мені більше ніде було шукати відповідей. Я тримав його на руках, відчуваючи вагу, яку жоден батько ніколи не повинен відчувати. Вагу, яка стискала мої груди, виснажувала сили з моїх ніг і змушувала мій розум хотіти відмовитися від усього. І в цій болючій тиші я дав собі обіцянку: я не відступлю. Я не дозволю болю бути більшим за мою мету. Бути наполегливим – це не продовжувати, тому що це легко. Бути наполегливим – це продовжувати, тому що ви вирішили, що це важливо. Правда полягає в тому, що ніхто не досягає успіху, не пройшовши довгих періодів невідомості, сумнівів та емоційного виснаження. Наполегливість винагороджує не геніїв, вона винагороджує відданих справі.
І якщо ви озирнетеся навколо, то помітите, скільки неймовірно талановитих людей просто зникли, тому що вони не продовжували достатньо довго, щоб розквітнути. Скільки блискучих ідей померло, тому що вони не отримали дисципліни. І саме тут я згадую суворий, але реальний приклад. Нікола Тесла – геній, яких одиниці. Блискучий розум, здатний створити те, чого ніхто інший навіть не міг уявити. Але чогось суттєвого бракувало – структури, стратегічної наполегливості, спрямованої дисципліни. Його геній не перетворився на процвітання. Він помер на самоті, банкрутом, не через відсутність бачення, а через відсутність практичної безперервності. Це показує, що навіть найбільший талант світу руйнується без наполегливості. І, можливо, саме цієї миті ви несете мрію, від якої майже відмовилися. Можливо, ви думаєте, що не народжені для цього, або що це займає занадто багато часу, або що у вас немає тієї сили, яку ви уявляли. Але істина проста: вас випробовують не для того, щоб ви здалися. Вас формують, щоб ви продовжували. Наполегливість створює те, чого сам талант ніколи не створить. Тому що врешті-решт світ винагороджує не тих, хто починає, він винагороджує тих, хто доводить справу до кінця. Настає момент, коли кожна людина повинна зробити вибір між продовженням руху вперед або прийняттям життя, меншого за те, якого вона бажає. Цей момент завжди настає. І, майже завжди, він приходить під виглядом труднощів. Більшість людей вірять, що вони здалися, тому що був невідповідний час, або тому, що обставини не допомогли, але в глибині душі вони здалися, тому що сплутали виснаження з неможливістю. І, можливо, ви знаєте це відчуття: починаєш щось з ентузіазмом, відчуваєш себе сильним на початку, а потім спостерігаєш, як прогрес сповільнюється, поки майже не зникає. Саме тут багато хто зупиняється. Не тому, що вони зазнали невдачі, а тому, що їм не вистачило терпіння, щоб дати процесу дозріти. Я переживав це незліченну кількість разів, пишучи свою найважливішу роботу. Були дні, коли слова просто не приходили, коли мене переслідувало зневіра, і все здавалося програною битвою. З кожним розділом я сумнівався, чи справді зможу закінчити. Але найгірший момент настав, коли моя власна родина постраждала від наслідків моєї мети. Нестача грошей стискала нас, і це було не просто стискання, це було таке, що змушує чоловіка відчувати сором, навіть коли він робить усе можливе. Я пам'ятаю, як дивився на обличчя моєї родини і відчував, як відповідальність тисне на мої плечі.
Наче однією тонною. Сумніви налетіли, як шторми, що, як я помиляюся, що, як усі ці зусилля не варті того, що, як я жертвую занадто багато заради чогось, що може ніколи не статися. Ці питання роз'їдають будь-який розум. Але саме в цьому середовищі невизначеності я виявив, що наполегливість – це не про силу, а про рішення. Ви вирішуєте продовжувати, навіть коли ваше тіло кричить, щоб ви зупинилися. І коли я вивчав великі імена, я спостерігав ту саму закономірність. Різниця між тими, хто досяг надзвичайних результатів, і тими, хто нічого не досяг, рідко полягала в таланті. Це була стійкість. Це була здатність продовжувати ще один день, навіть після низки невдалих днів. І ця закономірність також виявлялася у невдачах. Історія сповнена блискучих людей, які згасли занадто рано, тому що здалися занадто швидко. Людський розум часто залишає шлях саме перед переломним моментом. Ось чому я завжди кажу, наполегливість перетворює неможливе на неминуче. Можливо, ви ближче, ніж уявляєте. Вам потрібна недосконалість. Вам потрібна безперервність. Це зробити ще один крок, коли всі очікують, що ви сядете. Тому що в житті перемагає не найшвидший бігун, а той, хто продовжує бігти, коли інші зупиняються. І після всього, що ми обговорили, є щось, що має закарбуватися у вас: ніщо не перевершує силу рішучого розуму. Коли ви обираєте мету, вірите у свої здібності та наполегливо працюєте, навіть коли все, здається, руйнується, життя змушене прокласти шлях для вашої перемоги. Це найважливіший момент, який потрібно було сказати і відчути. Тому що, коли ця істина осідає в розумі, вона тихо змінює кожну дію, кожен вибір і кожен результат, який настане. І оскільки ви зайшли так далеко, на вас чекає наступний крок. Відео, яке з'являється на вашому екрані зараз, допоможе вам піднятися ще на одну сходинку цієї драбини еволюції, сходинку, яка ще більше поглибить усе, що ви щойно дізналися, і виведе вас на новий рівень ясності та особистої сили. Я щиро дякую вам за те, що ви пройшли зі мною цей шлях. І з нетерпінням чекаю зустрічі з вами у наступному відео. Рухаймося вперед разом.